Привіт всім! Мене звуть Анна Корольова, я практичний психолог, автор книжок з дитячої психології. Сьогодні ми з вами так фіналізуємо нашу велику ходу щодо професійного визначення, і я запропоную вам вправу, яка, я сподіваюся, все збере. Попереднє відео, будь ласка, дивіться на моєму каналі, там будуть і діагностувальні вправи, і, до речі, сама діагностика, яка допоможе визначитись. Отже, сьогодні все збираємо і нарешті, я сподіваюся, визначаємось. Вправа називається «Складаємо пазл майбутньої професії». Візьміть аркуш паперу, розділіть на три колонки «Хочу», «можу», «треба». Розслабтесь і дозвольте своїй фантазії розігнатися на повну. Записуйте усе, що спаде на думку. Перша колонка «Хочу». Чим би тобі хотілося займатися? Навіть якщо ти не знаєш, як і не вмієш, а як мінімум є бажання спробувати. Яка робота була б ідеальною? Чи в офісі, чи вдома, чи за кордоном, стабільна і передбачувальна, або динамічна і різноманітна. А зараз що ти вже можеш? Наприклад, танцювати, вирішувати головоломки, доглядати за тваринами, кулінарити чи створювати щось нове з лего. Запиши, чому ти зараз навчаєшся із задоволенням. Можливо, варити борщ, можливо, брати високі ноти, можливо, виступати із промовами. Колонка «Треба». Знайди і склади перелік професій, які нині користуються попитом на ринку праці. Подивись вакансії за тими професіями, що тебе зацікавили. Що очікують роботодавці від майбутнього працівника і як це пов'язано з тобою. А зараз нам знадобиться ще один аркуш паперу. Будь ласка, напиши на ньому, що ти ні в якому разі не хочеш робити, не будеш та не можеш. Зроби коротку перерву, а потім подивись на обидва аркуші. Пошукай закономірності, залучи до обговорювання того, кому ти довіряєш. А на сьогодні все. Останнє, що я хочу зазначити, не бійтесь, якщо ви зробите помилку. Обирайте без такої думки, що саме зараз ви будете робити вибір на все життя. Життя дуже довге. Можливо, ви та людина, яка обере один раз, можливо, ви та людина, яка буде змінювати ще протягом свого життя свою професію. Це теж нормально. Отже, просто намагайтесь обрати те, що саме зараз вам ось таке доречне і до вподоби. А якщо будуть запитання, будь ласка, в коментарях. Якщо щось більш глибинне, реквізити мої є для консультації, будь ласка, звертайтеся. Підписуйтесь на канал, в усьому шукайте середину, зберігайте здоровий глузд. Все буде.